Вітаю всіх із магазина JYSK. Попривозили вже різдвяне, повикладали. Цікаво подивитися, чи буде все як в минулому році, чи все-таки, ну, бачу, що інші все-таки ці гноми. І не було такого гусака, 599 гривень. З нього і почнемо. Дуже симпатичний, 48 см висоту. Так, міцно стоїть. Мені подобається, як вони роблять якісь тут такі штуки, прям дуже важкі, і вони не падають. Так, далі серветки. Як натуральні, такі 40 на 60, дві штуки. В складі бавовна і льон 175 гривень за дві штуки. 40 на 40 розмір. Далі йде скатертина. Розмір 140 на 240, 650 гривень. Полієстер, сніжинки такі ніжно намальовані. А оця скатертина, вона 1150, 140 на 240, льон і така, як з вишивкою. Дуже приємно виглядає. І є підставки по 65 гривень під тарілочки. Ну, от, звичайно, така в золотому кольорі. Це вже більш така за 45, це таке ялиночки намальовані, 45 гривень. І 45, кому подобається прямокутні, 32 на 42. Причому вони такі клейкі, раніше вони так не робили. Бачите, така клейка основа трішки, що не буде йорзати зручно. 135, така підставочка в золотому кольорі, як сніжинка. Так, ну це таке не таке цікаве, будемо роздивлятись більш цікаві позиції. Гноми у них в червоному, да, і такі ж от в зелені. 899, чи це інший. Ялиночку тримає, ноги у них регулюються, хто не пам'ятає. Ну, це так у всіх гномів Сінсей, і тут висота до 60 см, він висоту може бути, такий 899. Ну, ось були, мені здається, в минулому році такі ж, да, 299. Оцей янгол точно був за 400 гривень. Може, він, правда, був дешевший, <laughs> не пам'ятаю. 275, що то свічник дорогуватий. Мені здається, такий же є в Сінсей з цими сніжинками. Він красиво, коли свічку ставиш, виблискують оці сніжинки. Ну так, виглядає гарно. 350 гривень, а от сніговик нормальна ціна за 350 гривень. Може, він з минулого року щось так на JYSK навіть і не схоже за такою ціною. Глянь, така велика LED-свічка, отака величезна, за 325 гривень, 15 сантиметрів, висотою 10 в діаметрі. Не було таких свічок, дві штучки. Так, ну красиво будуть виглядати в діаметрі 6 сантиметрів, висота 3 сантиметри, дві штуки, колір білий 165. Ну, білих свічників, ліхтариків також не було. Були отакі зелені в темному, да, в якомусь бежевому, 189 гривень. О, давайте посуд глянемо. Кухоль. Ну, новеньке щось зробили по посуду. Гляньте, по-перше, як він так оформлений, красиво, в нього як підставочка, ось тут в бежевому кольорі.
Кухоль кераміка 150 гривень. Ну, 9 сантиметрів він пише в діаметрі, 10 висоту на 390 мл. Дуже приємний цей кухоль. Якщо ви берете два, бачите, як вони складаються один в одний, чи три, наприклад. І до цих кухолів іде миска за 200 гривень. Також кераміка дуже важенька. От мені це подобається деталь. 200 гривень, діаметр 16, висота 6 сантиметрів. І о, ця миска, тарілка красива. Так, зелений колір, 20 см в діаметрі, дуже красива. Знаєте, начебто нічого особливого, але от вона прям виблискує, гарно виглядає. Далі свічники, ну, мабуть, більш креативні, ніж в минулому році, 165 гривень. Банки для сипучих по 100 гривень. Слухайте, ну банка за нормальною ціною, скляна, іноді в Аврорі дорожчі бувають пластикові. А тут гляньте, як вона на силіконова кришка, по-перше, вона прикрашена, ну потім можна цю прикрасу зняти і просто користуватися банкою. В діаметрі 11-15 висоту. Гарна пропозиція. Ой, ну це прям мені подобається колекція. Кухоль 200 гривень. Ну да, якось воно так дороговато для кухоля, але дуже красивий малюнок. Так, зелений колір, діаметр 8, висота 9. 200 гривень. Оце дуже красиво. Ой, а це таку тарілочку десь. А, я бачила такої форми в Сінсей. Але, ну, малюнок другий. Льняний <laughs> називається колір, 200 гривень. Вона йде на 4 ділення, ну, як менажниця. Ось свічки по 185 гривень. А що це таке цікаве? Це LED-гірлянда, гляньте, з цими, з Санта-Клаусами. Так, вона йде на 35 метрів, 10 оцих свічок Санта-Клаусів, 329 гривень. А тут така велика, не поставили ще ціну. Боже, яка громадна ця гірлянда, скільки вона метрів, чомусь немає поки цінника. Ну, виставляють штучне дерево, гарно зроблене, 850 гривень. В діаметрі 42, висота 60, ну якось так. Далі я вже колись в іншому зроблю огляд на всі гірлянди. Вони їх запалять, зроблять номерки. Там в іншому якраз JYSK почали з того, що почали гірлянди викладати, все інше ще не виклали. І я в ньому потім зроблю 399, ось такий декор з таймером. Так, висота 16 см, LED. Шишка така буде світитися, 400 гривень. Далі лусунчик. Написано, що фігурка Джулов. Ну ладно, якось так, 550 гривень. По їхньому, може, по датському. 325 гривень, ось такий симпотний сидить гном цей. У них класно, вони роблять якісно. От бачите, як він сидить, от все, ну, тримає.
В свою позу, скажімо так, і ножки звисають. Ой, таця така, ух ти, не буду діставати, великого розміру, в діаметрі аж 40 сантиметрів, натуральна. Так, і висота 6 сантиметрів, 1000 гривень. Ну, таке дерево чомусь аж 1500 штучне коштує. Не знаю, чому такі ціни. Так, ось оці лосі були в минулому році. Мені здається, такі ж, да? 549. Знову таки вони зручно сидять. Ну ні, трішки такого хутра я не пам'ятаю на них, може трішки інакше, 549. Ну, ось не було такої статуетки, от вона красиво зроблена. LED-статуетка буде підсвічуватись красиво замість ялинки, але ціна, <laughs> заїкатися стала 749 гривень, слухайте. Ну, не знаю, висота 29, діаметр 14. 225 гривень, оце красиво. Це називається свічник. Сюди свічка ставиться, він такий як матовий. Ну, красиво буде, причому, як зручно, гляньте, дістається оця штучка, туди свічку поставив, вона так не було в минулому році такої позиції за 225 гривень, діаметр 10 і висота 20. Дуже зручний. Ялинка, висота 26 см, також LED і також з таймером за 400 гривень. Знову ця статуеточка із дерева. А, дерево, це мається на увазі з дерева, 325 гривень. О, оцих прикрас не було, це новинка. Тут можна зробити як, ой, все і зірочки, і такі, це може подарунки оформлювати, да? Отакий цілий набір. 12 на 12, ну це не те вони пишуть в асортименті, ладно, 90 гривень, дивіться. Тут такі як нитки блискучі, і зірочки, і це як такий папірець, не знаю, може напис робити на ньому, з сердечками, ну різноманітні. Далі такий свічник за 250 гривень, ну просто зірочка, ну так, не знаю, а оцей більш такий цікавий, 250 це свічка, натуральна, в золотому кольорі, але не ароматизована. Далі такі є, як дівчата і хлопці тут, ну, мені здається, такі були в минулому році схожі гноми. По 1200. От в них висота може бути до 115 сантиметрів, також регулюються ці ніжки, як на пружинах. Можна таку гілочку красиву купити замість ялинки. Гляньте, ну гілочка гарно зроблена, 225 гривень. Що тут іще з того, що ми не бачили? Ну, такий от Санта, не знаю, червоного помню, такого сірого не помню. Мабуть, інший, тому що жилетка така, як з хутра зроблена. 999. І там, бачите, ще будуть розкладати, поприходило багато всього. Воно їх, цей декор буде багато-багато. Взагалі в JYSK, мабуть, це найбільше, де різдвяний декор, мабуть, навіть більше, ніж в Сінсей, мені здається. У такого різдвяного вінка точно не було. Дуже ніжно зроблений, як багато таких гілочок, зав'язаний тут, слухайте, такий ніжний в коробочці, йде навіть на подарунок за 450 гривень, 45 в діаметрі. Ось цього це як сказати, щур, мабуть, да? Іграшка. Оце ж також чи лисунчика, чи звідки він. Так, ось така ж, це ж не миша, да, це щур такий за 425 гривень. І гном за 250. Ой, так мені подобається, вони оці деталі ну, додали такого більше хутра, і воно цікаво виглядає. О, отаких прям товстих не пам'ятаю, на таких ніжках за 1200. Сірий та чорний колір називається. І ще оцей плаский, але його треба просто, він був, ось його більше розпушили, <laughs> так як в сукні, також за 1100. От у них висота до 128 сантиметрів. А гляньте, така прикраса на ялинку. Три штучки за 185 гривень. Ой, красива зірочка буде сяяти зірочка, а всередині ще зірочки. Працює, я так розумію, на батарейці. LED 399 гривень. Дуже красиво виглядає зірочка в зірочці, також як новинка, не бачила. І ось оце 450 гривень, гірлянда, красиво, як гілочкою зроблена. 120 сантиметрів, колір написано зелений. Так, підемо посуд ще глянемо. Може, ще якийсь посуд прийшов. Так, оце. Ой, гляньте, ще кухолі я не показала, як я їх пропустила. 165 гривень. Дуже красиво виглядає такий кухоль. Взагалі, різдвяний декор мені подобається. Чомусь він, ну, завжди красиво виглядає. 9 см, 9 висоту. Оцей кухоль йде на 450 мілілітрів. Ого, яка важка. Це натуральна свічка. Отака велика, в діаметрі 10, висота 10, 275 гривень. Так, далі що з цієї сторони. Ось оці штуки я не показала свічники, ну такі, як звичайні, за 185 гривень. А, килимочки ж. Килимочки, давайте подивимось. Merry Christmas. Так, 400 гривень, 40 на 60. Така ж, ні, не така текстура, як в Сінсею, тут він інший. Так, в Сінсей от на отаке пишуть, що кокос чи щось таке. Ну, тут нічого такого не написано. Ну, ні, кокосова койра також написано. І латекс внизу. 400 гривень, 40 на 60, Merry Christmas. А це більш такі звичайні тоненькі за 225 гривень. Let it snow написано. І ще ось такі Merry Christmas. Ой, ці навіть більш симпатичні. 225, поліамід 40 на 60. О, що це таке? От скатертина, оця гарна, зелена. Слухайте, яка красива, така зі сніжинкою якось тканинка. Мені подобається, 900 гривень, 140 на 240. Написано бавовна. Ще є отакі прикраси називаються. А, на ялинку, да, як гноми різноманітні. Тут їх 8 за 400 гривень. Нічого, так мені подобається. Ой, зараз ще покажу дещо цікаве. Це ранер. Гляньте, як так буде красиво цими зірочками золотими. 35 на 300 сантиметрів. Нічого собі розмір на 300. Це що?
Такий на 3 метри, виходить, ну да. Ого, 225 гривень золотистий, ну великий, хоч і тоненький, 135 гривень отака стрічка. Тут три кольори, ну, для прикрашати. О, бачите, які вже інші. Ну, не поставили поки ціну. Хочу показати, це подаруночки сюди пакувати під ялинку. Чобіток такий санти. От були звичайні, а тепер як їх поробили такі більш як хутро. Не знаю, так як натурально виглядає, дуже приємний. Ну, ціни немає. Бірка, ух ти, упаковка із 10 бірок по 50 штук. Не знаю, може на коробочку якусь, на подаруночок, да, таку бірочку. Ну, щось цікаве. 850 ще такий лосунчик, розмір 50 висоту. Ага, тут ще у нас котон, це також, це комплект білизни. О, оце цікаво. Гляньте, з оленями. Так, 140 на 200 пододіяльник і одна наволочка 50 на 70. Олені намальовані, дуже приємно, 100% котон написано. Я навіть не можу вам передати, яка приємна тканина. Ну, як для JYSK, такі, що ще й нормально за 700 гривень. Фланель, натуральний. І ось така білизна. Тут, ну, це все таке ж, тільки інший колір. Також 100% котон написано, без фланелі. Отак от малюнок, більш яскравий. Ну, ось ця і тканина поприємніша, і дуже, дуже красивий малюнок. Так, і що я там ще не показала? Так, це виставляють дівчата ось ці всі гірлянди. Окремо зроблю тоді огляд на всі гірлянди, тому що їх дуже багато. І далі іграшки йдуть, прикраси. Ну, такі мілкі, от, не знаю, ці, пам'ятаю, от таких кольорів не було, і навіть вони приємніші, да, зелені. По 185 гривень. Їх 34 штуки отут в упаковочці. Ой, така гілочка красива. Отака гілочка 150 гривень. Далі, о, далі банта того не помню з минулого року. Ось такий прикраси, гляньте. А, їх іде два в пакуванні. Такі банти, як вілюрові, бордові, за 185 гривень. Далі іграшки. О, красиві в золотому кольорі, да? Дуже симпатичні. Так, отакі іграшки. Тут 12 штук в наборі, колір золотий, 165 гривень. Ой, вже такі просто іграшки з'явились. Так, прикраса 90 гривень. Ну так, їх поки тут небагато повикладали сірі. І набір такий за 365 гривень, 6 штук. А слухайте, отут, бачите, знижка стоїть. Мені здається, оця гірлянда може бути таке, що вона з минулого року, да, залишилась. А, отой моток великий, оце він. Гляньте, як він красиво буде сяяти. 900 гривень замість 2300. От мені цікаво, скільки тут довжина. Да, довжина 4995, ну 5000 сантиметрів. Представляєте, яка вона довжезна? Ото там вона лежала, це вона, це точно Так, для вулиці, з таймером. З таймером для вулиці. Дивіться, від розетки працює. Класна позиція, 1000 LED-ламп на ній за 900 гривень. Це мені здається, що у них з минулого року щось залишилось і вони могли поставити на знижку. Так, зараз ще пройду по колу. Що тут я пропустила чи ні? Ось він, оцей моток, оце воно. Гляньте, яка. Оце така велика. А, оцю я ледь свічку не показала. Ну, така економ-варіант за 35 гривень. Звичайні паперові серветки по 55 гривень. 20 штук, 33 на 33. Отака зелена з малюнком, з ялинкою, а ну червона, червона з чобітками. І біленька. Біленька, ну, просто як якась ялинка намальована. Так, зараз все як закінчу, то поскладаю за собою. Ой, які красиві. А це що? Це іграшки сюди виклали? Прикраси, да. Гляньте, як красиво виглядає, як цукерочками. А це мені подобається. 135 гривень за 4 штуки. Ще пропустила ось оцих, ну як це, мабуть, щур, да? 425 гривень коштує. Сидить з ножками. Висота 67 сантиметрів. О, яка буде у них класна, не було в минулому році. Сюди вони ставлять, де LED оці всі свічки. Отака зірка була, я пам'ятаю. А оцього не було. Це як ялинка така світиться, 599 гривень. Декор, висота 24 сантиметри, LED з таймером. Слухайте, яка прикольна. Так, на цього ще не поставили, на Санта-Клауса. Це я буду показувати окремо. Тут більш-менш я все показала. Щось такі, да, по 45 це все показувала. Ну і все вони викладають, може в іншому потім ще піду зроблю огляд. Багато всього буде, це зрозуміло. Тут, бачите, скільки коробок. Клас. Мені подобається, коли різдвяне приходить. Ну, таку ще не показала позицію дерево, 749 гривень, причому їх тут два LED з таймером. Красиво. Одне як так перекручується, а інше так рівненьке. Ну, такі таці сюди ставлять по 750 гривень, бачите, до різдвяного всього. Таця із дерева зроблена 15 на 45, висота 6 сантиметрів, ціна 750 гривень. Такий великий ліхтарик, тут всередині три свічки, ліхтарик, LED, чорний, свічки різного розміру, і висота в нього 65 сантиметрів за 1399. Дерев'яні такі ялиночки, декор 225 гривень. Оце LED-свічка, така ялинка біленька, 225 гривень. От підсвічник симпатичний, да, за 200 гривень. Так, я на цьому буду закінчувати. Це мій перший огляд із Юска, потім ще більше привезуть, а пізніше потім вже будуть знижки ближче вже до Різдва. Дякую, що дивитесь, в якому саме магазині я робила огляд. Ну, я залишу адресу, як завжди, в першому закріпленому коментарі. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!